Добрий день, я Bogdan Животченко, ось це школа україномовних навчалок, як я колись казав. І сьогодні я хочу вам розповісти про такі елементи, усілякі підйом розгиби, замки. Звичайно, для воркаутера вони здавалось не потрібні, але насправді, якщо ви їх освоїте, то техніка ваших виходів на дві автоматично покращиться. Та й крім того, для багатьох елементів виходу зефа, наприклад, потрібен як замок, так і вміння виконувати підйом розгибом. Ну, я вам в цьому уроці розповім спочатку про замок, потім розповім про підйом розгибом. Він ділиться на дві категорії – дворовий та гімнастичний. Звичайно, це умовний поділ. Його придумали в дворі. Е, обоє ці види скльопок, так собі мовити, підйом розгибу, придумали насправді гімнасти, е, самі перші, дуже давно. Але абревіатура одна називається дворовою, принаймні у нас, на Слобожанщині, а інша гімнастичною. Як я вже казав, почати вивчення слід з замка. Хоч цей елемент, я б не сказав, що він легше від підйому розгибом, але тим не менш його трішки легше зрозуміти. Але багатьом людям він дається складніше, і підйом розгибом насправді можна освоїти без замка. Але я вам рекомендую спочатку освоїти замок. Він вам дещо допоможе. Ну, зараз я його продемонструю. Для того, щоб виконати цей елемент, слід спочатку освоїти декілька базових вправ. А потім, як ви їх освоїте, я вам вже в голову толкмачу, як виконується сам елемент. Для початку просто схватіться за турнік, повисіть на ньому. Бажано, щоб ви ногами не дотрагувались до землі. Бажано так висіти. Ну, для початку можете дотрагуватись до землі, отак повисіти. Можете отак от, дотрагуючись, а тільки потім уже двома руками не дотрагуючись. Окрім цього, перед тим, як вивчати замок, перевірте, чи ви можете висіти на одній руці, на одній нозі. Адже для того, щоб виконати замок, насправді треба вміти висіти хоча б на одній руці, бо коли вас закидає вгору, у вас можуть відірватися руки. Ну, звичайно, цю проблему можна вирішити, надівши лямки, але це ж не солідно для замка надівати лямки. Гаразд, наступна підводяща вправа. Спробуйте підняти одну ногу, другу ногу, потім дві ноги. Якщо у вас все вийшло, качніться трошки. От, отак, слабенько порозкачуйтесь. Потім ще сильніше, коли назад летите, отак перехвачуйте. Добре, ви це зробили. Тепер спробуйте зробити те ж саме. Тобто розкачати сильно, але з одного маху. Тобто ось отак. Запам'ятайте, для того, щоб виконати замок, вам треба качнути себе з такою силою, аби ви дійшли майже до горизонталі. Тобто е, спочатку навчитись, навчіться десь на вісімдесят-сімдесят градусів розкачувати себе, а тільки потім пробувати сам себе замок. І бажано навчитися е, піднімати себе з першого разу. Для цього я вам рекомендую спочатку такий елемент вивчити, просто підйом. Підйом горизонтальний вис. Коли все вийде, ви підгибаєте ноги, от.
Тобто, ще раз, якщо ви не зрозуміли, ви просто з усієї сили себе піднімаєте і, і ноги якби отмахуєте вгору, намагаєтесь ними махнути. Ось так. Тобто, як розумієте, ви можете навіть отак просто піднятися, спочатку так спробувати зробити. Якщо у вас це вийде, то тоді ось так. Якщо ви зрозуміли, як себе з першого маху майже до горизонталі качнуть, ви декілька разів попробуєте і у вас це вийде, то потім зробіть отаку, найдіть невисокий турнік, отак качіться і спробуйте отак от на нього вилетіти. Бажано, щоб він був трохи нижче від цього, бо насправді на такий вже важко себе викинути. Щоб він був десь по ваш ніс. І ось так вперед зайшли, ось отак от. Зайшли. І отак от, як можна на рівніших руках, старайтесь себе викинути. Тепер слід порозмовляти про хват. Звичайно, ви беретесь верхнім хватом, адже якщо ви нижнім хватом возьметесь, то на сильному махі вперед ви просто можете злетіти. Звичайно, тоді вам буде легше втриматись, коли вперед долітаєте. Але все одно нижнім хватом значно складніше зробити. А верхнім? Верхнім все нормально. Єдине, що дуже міцно себе тримайте. І, і ще дуже один важливий момент. От ви так взяли, замахнулися, йдете на махі назад, і ви повинні не, не качатися назад ось. Не ось отак от робити, а ви повинні ось отак зробити. Ось, для початку так зробіть. Потім, як у вас вийде себе ось отак піджати, ви просто себе можете отак взяти, коли вже дійшли до точки трошки вище горизонталі, і отак дотягнути себе до турніка. Навіть якщо цей елемент ви зробите криво, то для воркаутера він уже абсолютно зійде і буде гарною базою для виходу з ефа. Єдине що, не забувайте відкручувати трошки кісті і обов'язково, як йдете назад, давіть ці сили руками вниз. Ось отак от. Так, тепер я хочу вам розповісти про гімнастичний підйом розгибом. Насправді можна почати вивчення із дворового, бо по складності гімнастичний навіть трошки складніший. Але якщо спочатку вивчити дворовий, то гімнастичний буде дуже важко вивчити. Тому одразу вчіть гімнастичний підйом розгибом. Він виглядає ось так.
Знову ж таки, ідеальну техніку тут не треба зберігати. Е, зараз я буду розповідати все поетапно, а коли підійдемо вже до самого виконання, я вам розповім цілісну техніку даного елемента. Якщо ви будете вміти виконувати вихід на дві перед вивченням цього елементу, то він вам трішечки, лише на десять відсотків, але легше дасться. Але знову ж таки, ці десять відсотків майже нічого не вирішують. Тому достатньо вам вміти просто пару разів підтягуватись для цього елемента. А для замка також, хоча б пару разів, але насправді я вам рекомендую навчитися десять разів хоча б підтягуватись перед тим, як вчити елементи як замок, так і підйом розгибом. Гаразд. Перша підводяща вправа для підйому розгибом, гімнастична. Ви хапаєтесь. Знову ж таки, ви вже вмієте замок. Отакий, і отакий прогиб робите. Тобто, дивіться, ви от отак качнулись вперед. І коли доходите до критичної точки, ви прогибаєтесь. Тобто, ось вас качнули вперед, ви доходите до точки, що вас отут уже назад поклоне, до максимальної сюди. І отакий робите прогиб в спині, ногах. І з усієї сили руками давите вниз і ноги туди вимахуєте. Ось отак качнулись. Таким чином вас буде викидувати аж до горизонталі. Але щоб вас перекинуло вище, вам ще треба один рух зрозуміти. Ви ось так дійшли до кінцевої точки, прогнулись, давите руками вниз, ноги вимахуєте вгору. І коли вже доходите до горизонталі, ви ноги опускаєте вниз, аби зменшити вашу вагу, трошки погасити інерцію на декілька мілісекунд. І підтягуйте себе руками. Якщо ви дійшли вже трохи вище горизонталі, то ви можете просто знову ж таки себе, як я в замки, дотягнути так руками і опертися. Ось так. Ну це дуже чисто. Я так ще ніколи чисто не робив. Це завдяки навчалки. Завдяки цій навчалки я ще трохи підтренувався. Гаразд. Тепер. Стоп. Звичайно, навіть якщо ви це все зрозумієте, вам буде досить складно одразу зробити такий підйом розгибом. Адже насправді тут треба узгодити аж чотири рухи. По-перше, ви повинні прогнутися. По-друге, в цьому елементі ви повинні надавити руками, підняти ноги вгору. Потім ви повинні в потрібній точці, тобто коли дійшли до горизонталі, навіть трохи раніше ноги почати опускати або погасити інерцію. І четвертий рух – це підтягнути себе руками. Тобто аж чотири руха, тому досить складно зрозуміти цей елемент. Гімнастичний підйом розгибу. Ще до, треба сказати про кісті. Звичайно, ви повинні їх трошки туди підкручувати. От вас підкидує і трохи кісті підкручуєте. Допомагаєте собі руками, дожимаєте. Для початку можете спробувати зробити на одну руку те ж саме. О. Тобто просто, аби надбати техніку. Коли будете впевнено на одну і на іншу руку робити так, то спробуйте зробити на дві. О. Стоп.
Як і при виконанні замка, так і підйом розгибу, обов'язково тримайте ноги рівними. А вже коли прогнулись, махнули ними, можете їх згибати. Звичайно, не ідеально рівними, можна трошки підігнутими, але близьким до ідеала рівними. Можете навіть для краси зробити натягнутими носочками і як гімнаст все виконати. Ось отак. Ну, от бачите, в мене так не вийшло. Але ви зрозуміли, що можна виконувати підйом розгибом в різної степені чистоти. Тобто, ніж на рівніші руки ви заходите, ніж рівніші у вас ноги, натягнутіші носки, тим чистіше підйом розгибом виглядає. Але для воркаутера, знову ж таки, достатньо і такого виконання, трішки кривенького. Є?
Так.
Тепер я почну розмовляти трішки повільніше і хочу вам розказати один секрет. Насправді можна виконувати виходи на дві, і при цьому це будуть не виходи на дві, а підйом розгиби. А всі будуть думати, що це виходи на дві. Можна. Якщо ви освоїли цей елемент, ви просто застрибуєте, тро-, трошки качнулись вперед, так же само, як при виході на дві. Прогибаєтесь, з усієї сили махаєте ногами і піджимаєте себе руками. І воно дуже схоже на вихід на дві, дивіться. От. Але такі виходи на дві набагато легше. Це секрет, нікому не кажіть, кроме, кроме всіх інших воркаутерів, щоб е, ці, як їх, турнікмени думали і гімбаровці, що ми робимо чисті виходи. Я вам ще раз покажу. Ось так. О, привіт. Тепер я хочу розповісти про дворову. Погане слово скльопка, дуже погане. Підйом розгибом набагато краще звучить. Скажіть, тому на українській мові. Так, гаразд. Що тепер? Хапаєтесь так за турнік верхнім хватом знову ж таки. Е, і робите дворовий. Дворовий підйом. Ой. Ну, як бачите, я його погано виконую. Просто насправді я ніколи підйом розгибом не виконую, тільки гімнастичний для того, щоб було легше вихід на дві зробити. Але можна вивчити цей елемент, він знову ж таки трішки допоможе вашим виходам. Ну, підводящою вправою будуть, я вам рекомендую вміти два попередні елементи, які я тільки що розповів. А взагалі підводяща вправа — це просто от взялись, качнулись не сильно. Запам'ятайте, при підйом розгибах сильно ніколи не розкачують. От, раз, так, розкачались, підняли носки і ось просто їх намагаєтесь затримати. Взагалі, перед тим, як почати вивчити цей елемент, рекомендується в гімнастиці на ті так десять секунд ноги тримати. Тоді вам буде просто-напросто легше виконати цей Значить, знову таки, хапаєте, качнулись вперед, як доходите до кінцевої точки, підняли ноги, залишили їх там. Потім те ж саме, але опустите їх от. І можете навіть трішки спробувати себе руками піджати, але, звичайно, у вас нічого не вийде. Ви повинні згадати гімнастичний підйом розгибом, так же само розкачатись, тобто абсолютно не сильно. І в кінцевій точці, знову ж таки, ви піднімаєте ноги вгору. Тобто саме тоді, коли от качнулись назад, вперед, от дійшли до цієї точки, коли вас уже отут назад почне, коли підняли ноги, і тільки тоді, як уже дійшли до паралелі з турніком, починаєте їх вимахувати. І при цьому в одному русі ви себе ще підтягуєте руками вниз. Бажано тримати їх на початку рівними, а згибати лише після горизонталі, щоб хоча б так обіпертися. Тут повинні, ви повинні бути, е, ну, таке слово, не заміцнілі. Ви повинні бути розміцнілі, розумієте? Тобто ви повинні відчувати себе вільно, не бути забитим. Хоча можна забитим виконати цей момент. Ще раз. Фух. При цьому піднімаєте не все туловище, а піднімаєте лише ноги. Вимахуєте і туловищем усім намагаєтесь потрапити вгору. Кожний з цих елементів треба спробувати, мабуть, по разів хоча б п'ятнадцять, щоб виконати їх. Можливо, по п'ятдесят і по сто для деяких. Але він усіх вийде. І допоможе вашим виходом на дві. І ви зможете робити отакі виходи на дві. Всі будуть думати, що це виходи на дві, а це будуть підйом розгибу. Класно, так? Це будуть всі думати, що ви робите виходи на дві. Насправді це туфта туфтой. Ну, з вами був Bogdan Животченко. До побачення.